Книга мудрості Ісуса сина Сираха, розділ 45. З нього він вивів милостивого мужа, який серед усіх ласку знайшов, який був і Богові, і людям любий, Мойсея, пам'ять якого у благословеннях. Учинив його славою до святих подібним, зробив його великим на страх ворогам. Словом його він чуда спинив, перед царями його прославив, доручив йому провід свого народу, а й величі своєї частку йому виявив. Вірного й лагідного він освятив його, вибравши його з-поміж усіх живих. Свій голос йому почути зізволив, а ввівши його в темною хмару, заповіді дав йому віч-навіч, закон життя і те, що знати треба, щоб Якова навчати свого союзу, Ізраїля своїх приписів. Звисочив він і Арона, подібного йому святого брата його з коліна Леві, заключив з ним вічний союз і надав священство йому в народі, благоліпієм його ущасливив, покрив його світлим одягом, зодягнув його довершеною славою, прикрасив його сану знаками, спідньою одежею, хитоном та наплічником, оточив його гранатовими яблуками й багатьма золотими дзвінками навколо, щоб при кожному кроці його видзвонювали, щоб звук їхній чути було у храмі на спомин синам народу свого. Його шати священні, золота, блавату та з кармазину гаптованої роботи, судовий нагрудник з об'явленнями правди, витканий з кармазину мистецького виробу. З дорогоцінним камінням, мов печатка, вирізбленим, оправленим у золото, праці майстра-самоцвітника, з виритим на пам'ять написом за числом поколінь Ізраїля. Вінець золотий вклав зверху завою, з відбитою на ньому печаткою посвячення, пишну відзнаку честі художньої роботи, прикрасу, втіху очам. Перед тим ніщо не було таке гарне, і ніколи чужинець не надягав такого, лише його та нащадки його повіки. Жертва його палено суцільно, двічі, щоденно, по всякий час. Мойсей його висвятив, святим миром помазав, для нього з того був вічний союз, а й для його потомства, доки триває небо, щоб богослужбу й священну дію виконували та іменем його народ благословляли. Він його вибрав з-поміж усіх живих, приносити Господові жертву, кадило й пахощі приємні на спомин, ще й покутувати за свій народ. Заповідями своїми надав він йому повну владу над тими постановами законів, давати Якову науку свідоцтв, Ізраїля просвічувати його законом. Чужинці проти нього вчинили повстання і ревнували його в пустині. Мужі, що при Датані та Авірамі, ще й ватага Кораха, злослива й гнівлива. Побачив те Господь, і того не сподобав, тож були вони знищені в палкім його гніві. Він проти них чудо вчинив і вщент їх вигубив полум'ям вогненним. А Ааронові ж славу він побільшив, отож і надав таку йому спадщину, призначив для нього первоплоди, передусім же зготував хліб для насичення. Тим-то й їдять вони жертви Господні, які він дав йому та його потомству. Та в землі народу не має він спадщини, і частка між людом не існує для нього. Сам бо він його частка та спадщина. Пінхас, син Єлеазара, третій славою, ревнував бо він в острасі Господньому й твердо стояв, коли народ бунтувався, шляхетною відвагою душі своєї. Тож для Ізраїля милосердя виблагав. Тим-то й заключено з ним союз миру, і з того очолив він святиню й народ свій, так що достоїнство священства належало йому та потомкам його навіки. Був так само союз із Давидом, сином Єссея, з коліна Юди, та наслідство царське йде з сина лиш на сина, наслідство ж Аронове для всіх його нащадків. Хай Господь дасть вам мудрість у вашому серці судити народ його за справедливістю, щоб не пропало щастя його, щоб перейшла його слава й на його потомство.